Майже двадцять команд з усіх районів області та понад півсотня учасників. У Львові вперше відбулися змагання серед інвалідів праці. Степан Ханик приїхав з Пустомитівщини. Понад двадцять років тому він травмував ноги, працюючи водієм. Відтак зараз змушений пересуватися на візку. Попри це, чоловік у свій час став майстром спорту з фехтування. Зараз же з радістю відвідує подібні заходи і закликає інших інвалідів не падати духом.
А зараз, як появився фонд, появилась підтримка. Нас тут забезпечують медикаментами, путівками, віддихом. І ще організовують такі змагання, які де нам дають можливість побачити таких самих, як ми, показати свої можливості, що ми вже не такі вже всякі інваліди.
Такі змагання проводять у Львові вперше. Учасники позмагалися у настільному тенісі, армреслінгу, дартсі, бомбаскеті, шахах та шашках. Адже саме ці види спорту є доступними для людей без спеціальної фізичної підготовки.
Основна мета цих змагань – це не стільки фізичний гарт, скільки спілкування. Чому? Тому що саме людям цієї категорії необхідно спілкування, необхідно десь бачити, що вони причепні до якоїсь справи, що про них дбають, що з ними спілкуються. Це надзвичайно важливо.
Це дає надію на життя. Ясно, що це дає відповідальність за те, що ця чи інший інвалід підтримує цей чи інший регіон і виступає за його перемогу. Це вселяє в них надію, це вселяє це, що вони разом з нами і ми про них не забуваємо.
Відтак, десять переможців сьогоднішніх змагань вже в кінці вересня поїде в Алушту. Там відбуватиметься всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці.